Казка про День здоров'я. У країні Здоровляндії жив малюк Олежик. Він дуже любив солодощі і ледве прокидався вранці, бо пізно лягав спати. Він не любив робити зарядку і часто хворів.
Одного дня до нього прилетіла чарівна бджілка здоров'ячок.
Олежику, завтра в нашій країні велике свято – День здоров'я. Всі мешканці будуть займатися спортом, їсти корисну їжу та вчитися, як бути сильними та веселими.
Це цікаво, здивувався хлопчик.
Наступного ранку Олежик прокинувся раніше, ніж зазвичай, і разом із бджілкою вирушив на свято.
Спочатку всі робили зарядку, стрибали, бігали і розминалися. Олежик відчув, що йому стає веселіше.
Потім на столах з'явилися корисні смаколики – яблука, горішки, морква та мед. Хлопчик скуштував і зрозумів, що здорова їжа теж може бути смачною.
А потім лікар Айболить розповідав дітям, як важливо мити руки, чистити зуби і добре спати, щоб мати багато сил.
Наприкінці дня Олежик усміхнувся і сказав.
Я зрозумів, що здоровий спосіб життя – це весело і корисно. Відтепер я завжди буду дбати про своє здоров'я.
З того часу він почав їсти корисну їжу, гратися на свіжому повітрі та щодня робити зарядку і більше ніколи не хворів.